Бібліотека – центр інформації з проблем молоді. В наш час в суспільстві відбуваються зміни у ставленні до бібліотек, їх місця в інформаційному просторі, культурі, освіті, розвитку демократичних процесів. Важливе місце в цьому напрямку посідають бібліотеки. Створена на сьогодні система бібліотечного та інноваційного бібліографічного обслуговування юнацтва не тільки корисна, але й має перспективу розвитку. Глибоке дослідження проблем молодіжної психології відрізняє бібліотекарів юнацьких книгозбірень від інших. Бібліотека обслуговує всіх, хто потребує інформації, допомоги, поради. Тисячі учнів, студентів мають потребу в одержанні допомоги в навчальному процесі, у поглибленні і закріпленні знань, отриманих в школі. Соціальні дослідження показують, що серед них 90% звертаються до бібліотеки винятково за інформацією для навчання. У бібліотеці застосовуються різні форми такої профорієнтаційної допомоги юнацтву.
Я хочу трошечки розказати про наш центр, взагалі, що являє, довго не буду, тому що ви знаєте, що зараз при кожній сільській і селищній раді введені посади фахівців соціальної роботи. Передували їм це директори центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, які безпосередньо були при сільських і селищних радах. Тепер сьогодні бачу виставочка. Казалось би, на перший погляд, це зовсім маленька виставочка. Але скільки тут любові дитячої вкладено у цю працю. І я впевнена, що ці дітки, які робили оці поробочки, 99,9%, що вони ніколи ніде не підуть і не зроблять нічого поганого. Як кажуть, красота врятує світ. З ними ділимося, це плакати, буклети, листівочки різного роду, також по таких проблемних питаннях, наркоманії, ВІЛ-СНІДу, здорового способу життя і інших. Ми з ними ділимося і думаємо, що в нас надалі буде все прекрасно. Дякую вам за увагу і бажаю вам всім успіхів у вашій почесній і потрібній.
При виборі заходів і програм бібліотеки повинні віддавати пріоритет реальним інтересам і потребам молоді, враховуючи при цьому актуальні проблеми формування особистості молодих людей, відображені в державній молодіжній політиці, національних програмах в галузі культури та освіти, а також завдання, обумовлені потребами місцевої громади. Основні завдання, які належить вирішувати бібліотеці при плануванні того чи іншого заходу, це допомога молоді в соціальній і професійній адаптації, психологічна підтримка безболісного переходу в доросле життя.
Створення середовища для реалізації здібностей, талантів, громадських амбіцій.
Питання, що таке бібліотека зараз? Якщо ми скажемо, що це книгозбірня, то це, погодьтеся, вже застаріле поняття і синонім, який ілюструє тільки лише одну сторону нашої з вами діяльності. Зараз бібліотека і сам бібліотекар повинен по запиту знайти інформацію, її роздрукувати, зробити ксерокопію, прийшли діти, їх записати, їм щось знайти і так далі.
Приємно, що наш район прийняв участь у всеукраїнському конкурсі бібліотек "Дитячі історії про найголовніше".